Всім привіт, з вами канал Lego Відео, і сьогодні у мене буде огляд на ось такого паука. Першим ділом хочу вам показати три інструкції з цього набору. Перша це від самого паука, друга можна перезбирати в скорпіона. Я б сказав, павук це десять з десяти, скорпіон це сім, а змія це взагалі один, тому що, ну, як ви бачите, вона не дуже якісна. Переходимо до самого набору, в якому, до речі, сто п'ятдесят три деталі. Павукан у нас ось такий гарненький. Як ви бачите, все у нього шевелиться, можу пошевелити в нього його ось ці клики. Можемо трішки брюшко. Лапи теж шевеляться. До речі, він устойчивий і в нього лапи стоять, навіть на чотирьох лапах він все одно буде якісно стояти. Виглядає він дуже круто, як набір на поличку особливо. І основна його функція, і майже єдина, це те, що ви можете його розкрутити і кудись підвісити ось так, якщо подивитися. І він буде у вас, наприклад, десь на поличці. Якщо що, тут є ззаді, ззаду ось така шестерня, по якій ви можете потихенечку за... <laughs> закрутити його обратно. О, до речі, під кінець цього коротенького відео хотів би вам показати мініфігурку, яка мені попалася з нової серії. Це мініфігурка з котиком. Перший ось такий виразний білий котик. Далі мініфігурка, якої клубок, царапина на обличчі. Як ви бачите, всі штани у нього в шерсті, тому що він як кошатник. І друга емоція в нього рада. рада. А ось ця емоція така, ну, трішки засмучена і здивована. Ну, ось, ось такий двійний набір у нас сьогодні був на огляді. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока.